Насправді ми точних цифр е, самовільно залишеної частині дезертирства не знаємо. І на це впливають величезна кількість факторів. По-перше, це можливості правоохоронних органів реєструвати кримінальні провадження. Тобто для того, щоб зареєструвати кримінальне провадження, прокурору потрібно потратити деякий час. В Є Р Д Р вказати якусь фабулу справи і так далі. Це все займає там певний час, і правоохоронна система просто більше, ніж певну кількість проваджень за місяць не зареєструє, тому що обмежена кількість слідчих працює по цих статтях. Просто Д Б Р там супер перевантажено в цьому. Це перше. Друге, насправді є мертві душі, на жаль. Тобто в С З Ч факт відбувся, людина повернулася, загинула на фронті. Але все одно справу там, ну, зразу так не закривають, там деякий час точно проходить. Деякі люди по декілька разів ходили в С З Ч і, можливо, впродовж їх біографії декілька разів реєструвалися кримінальне провадження по цій статті. Що свідчать ці цифри, про які я говорив? Про те, що тенденція дуже погана, що просто збільшується оцей офіційний показник і, скоріш за все, реальний показник з ним корелює. Тобто так само збільшується. І про це треба дуже сильно тривожитися. А, а як треба тривожитися? Ну, елементарно. У нас, е, ну, можна говорити про велику кількість заходів, котрі допоможуть людям не ходити, бійцям не ходити з армії, не тікати. Е, називають там ті такі речі, котрі пов'язані з матеріальним забезпеченням, да? Тобто це або базове грошове забезпечення, чи там виплата бойових більше, тобто збільшити оці всі показники. Е, говорять про те, що давайте там з відпустками якось це покраще щось зробимо, давайте чіткі терміни служби ведемо. Я не знаю, це фантастика, звісно, наукова зараз, при тих от, ну, е, умовах, що ми зараз бачимо, наскільки люди тікають, наскільки важко взагалі мобілізувати. Тобто мобілізації у нас немає. А без мобілізації ніяких чітких термінів служби, в принципі, не може бути. І е, очевидно, що припиняти треба постачати людей, всі бригади чи інші підрозділи, з яких отак от тікають масово. І треба постачати Білецькому, Вересу, Мадяру, тому що у них надзвичайно низькі показники, там, Хартії, Оболенському і іншим, е, в цьому плані точно ефективним командирам, яких немає таких жахливих показників С З Ч, які впливають на боєздатність. Да, у будь-якій е, частині, якщо вона довго працює, якщо вона численна, є випадки С З Ч таке життя, це нормально насправді. Але, ну, вибачте, дозволяти там цілими взводами уходити, е, це не можна, це, мабуть, тут якась системна причина, і треба просто, може там хороший командир, солдати погані, я не знаю. Але просто треба елементарно застосовувати принцип.
Найкращим найкраще. Найкращу зброю, поповнення через Т Ц К і так далі. Тому що, ну, я не знаю, на кого працює в цьому випадку Т Ц К. Тобто, якщо ми замість мобілізації організували бусифікацію, то так ми на виході і отримаємо. І ще невідомо, наскільки ми виграємо від цієї бусифікації. У мене є сумніви. Да, безумовно, примусовий е, призов потрібний, е, але е, не в такий спосіб, не в такий спосіб, тому що е, бусифікація це, ну, це навіть естетично виглядає досить погано, я б так сказав. Це мусить працювати поліція, правоохоронні органи по ухилянтах, котрі не хочуть е, застосовувати до них заходи і так далі. Ось простий принцип. Тобто давайте тих, кого зараз ми мобілізуємо, мобілізуємо в ті підрозділи, котрі працюють ефективно і котрих немає С З Ч. Або мало. У нас приблизно сорок чотири тисячі хвилин було під час жовтня. Да, я спеціально там порахував. І е, оця цифра двадцять одна тисяча, вона майже там е, вдвічі менша, тобто виходить, що кожні дві хвилини у нас е, мінус один солдат, мінус один солдат. Е, тому це така наочна, наочний якби, приклад, щоб люди всі відчули, наскільки це серйозно. Сайт Генеральної прокуратури, е, я просто сумую показники е, дезертирства, чотириста восьма стаття і чотириста сьома стаття – це самовільне залишена частина. Тобто десь один до двадцяти у нас пропорція двадцять чоловік С З Ч, один дезертир. Тобто, власне, з поля бою втік. От. Але в будь-якому разі це люди, котрі втекли з армії, котрих ми не маємо на фронті. Тобто має сенс ці показники агрегувати і показувати, який у нас от відсоток втеч з армії. Можна просто аналізувати С З Ч, голе, це так само буде, так само печально, насправді.